Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шосте серпня, на годиннику дев'ять п'ятнадцять ранку. Ось ми вже приїхав форшрит, є п'ятсот чотирнадцятий на обдувку, у нас є компресор. Ми вирішили тут быстренько видуть, заправити, ось каністри стоять. Заправить і будемо їхати на поле. Газон уже на полі. Тому, друзі, включуся я вже на полі. Так, друзі, ось ми вже приїхали на поле. Вітер шалений, бачите, на тіні моїй. Вітер взагалі шалений. Якщо я розвернусь, нічого не буде чути. Але я попробую поставити якусь музичку. Тому, коротше, комбайн пішов звідси. Під музичку якусь класну я знайду. Подивіться, як молоть комбайн.
Дубай. Девчонки, ловим кайфы, кайфуем, кайфы, кайфы, кайфули, кайфы, кайфы, кайфули. И я.
Коротше, друзі, оце він перший почав, це у нас самий більший кусок. Потім оте наше, ото овес, і за овесом також наше, і туди соя, і там з горба з'їзд спуск там теж наше, і там ще, ну тут у нас трохи багато, і це ще також наше. У нас тут трохи багато пшениці, тому... А, до речі, ще сьогодні, друзі, я сьогодні буду сидіти на коморі, тому що тут пшеничка гарна взагалі. То я буду сьогодні сидіти ще на коморі, то я буду знімати, е, знімати сьогодні жизнь е, комірника. Прочувствую все це на собі. Тому, друзі, зараз я спущусь і попробуємо показати, яка пшеничка. Так, друзі, я вже спустився. Ріжемо ми насічку, як ви можете побачити. Ось така о пшениця. Вона густа взагалі, мені подобається. Тут ще земля вироблена під пшеницю. Є такі о колосочки, не дуже рідко. Ну, колосок оце гарний колосок. Згодьтесь, комбайн вже йде сюди, в мою сторону. Ой, о, йде туди, сюди, в мою сторону. Я, друзі, сьогодні буду сидіти на коморі, тому, як я повторюся, то я буду знімати, як працює комірник. Завсклад ми називаємо це. Тому, друзі, увімкнуся вже, як будемо вести в комору. Так, друзі, ось висипає першого бункера Форшит. Зараз я піднімуся на кузов. Бляха, вітер. Вітер взагалі не дає знімати відео. Ось така пшеничка тут. Це повний бункер. Геть з верхом було. Ну, вже він досипає. Тому, друзі, буду е, зараз чекати, поки наб'є ще одного бункера. А тоді зніму і буду показувати вже життя, життя тих, хто в складі сидить.
Так, друзі, вже друга вигрузка комбайна. О, комбайн став. Друга вигрузка комбайна. Тому, друзі, вже їдемо на поле, на базу. Будемо, я буду е, сидіти в складі. <coughs> Я вибачаюсь, буду сидіти в складі, тому приїдемо в склад, я вам покажу, розкажу, що я буду там робити. Так, друзі, ну що, я ось приїхав вже в склад. Вже ми вон висипали пшеницю. Тут ось ця попередня пшениця, що ми молотили там на других полях. А це вже сьогоднішній рейс. Мене попросили тут, а ми, мого дідуся на городі був ячмінь. Висипали його на дворі, щоб підсушити, бо трошки сируватим змолотили. Це ми його перевезли, де я підкидав на, ку- на купу та ячмінь. І зараз ось тут також, де вигружали ячмінь, я теж також попідмітаю, щоб було, не було цього срача на фермі. Тому, друзі, зараз я домету і вімкнусь. Так, друзі, ось я вже домів, зараз велосипедом їду в другий кінець ферми. Е, д- також, е, дивіться, я вам зараз під'їду трішки поближче. Ось на цього красення, бля, освічує брама. Ось на цього красення зеленого. Це клас Arion чотириста тридцять. Пам'ятаєте, хто дивився відео там, де ми робили на його, я, я робив на його огляд? Ставте лайки. Друзі, до речі, якщо ми збираємо саму більшу кількість лайків на цьому відео, ніж на інших відео, то я буду знімати, почну знімати відео з лицем своїм. Буду показувати своє лице. Ось зараз поставлю мітлу. Десь до мене має приїхати товариш. Тому зараз я піду ще запишу також рейса, що привезли. Велосипед не має так валятися. Також, друзі, буду знімати огляд, можливо, огляд на Юто, червоний той трактор. Тому, хто хоче огляд, пишіть, відкликніться у коментарях. Також можу відзняти огляд, відеоогляд на клас Lexion п'ятсот вісімдесят і на клас Lexion чотириста п'ятдесят. Тому напишіть в коментарях. Зараз я ось достаю блокнот.
Так, ось. Пшениця, ручку передати. Ручку потрібно ще дістати. Це ось у мене такий планшет робочий. Я на ньому там працюю, всякі математичні вирішую. Ось ручка. Так. Тонаж ми пишемо приблизний. Ось це перша групка тонаж. Пишу п'ять і п'ять, час одинадцять нуль нуль. Напишу зразу друге. Пшениця. Все, чекаємо на наступні машини. Оцей плужок ми робимо, я буду, ми будемо їм горати. Ось тут робимо колеско. Також тут на, ось на оберті, тут стоїть за оце його, сюди всередині в корпусі стоїть підшипник. Не пам'ятаю точно який. Ми його також реставрували. Ну, не реставрували, а відремонтували, поставили новий, заводський. Тому, друзі, зараз чекаємо чогось інтересненького. Якщо буде щось цікавеньке, я включусь. Так, ну що, друзі, ось скільки ми там вчорашні, ось скільки ми сьогодні вже перевезли. Тут п'ять рейсів ніби. Зараз оце, де машина виїжджала, тут вона повитягувала трішки зерна. Тому я зараз це все зерно буду змітати до купи. Тому, друзі, вімкну вже, як приїде машина. І, до речі, чому мене так довго, ну, чому такий різкий перехід в другу цю? Тому що я загубив телефона. Коротше, я поїхав до мого тата на поле, він забув каністру з-під бензину. І я... Мені хтось подз... мені подзвонила, подзвонив друг і сказав, що типу, через, там, через п'ятнадцять хвилин він приїде на ферму. А я не на фермі. Тому я типу, кажу, хорошо, і давай бігом. У мене телефон випав з кармана, і я просто... У мене телефон випав із кармана, і я не замітив цього, приїхав, телефона немає, я обходив півполя, слава Богу, комбайн його не переїхав. Тому, друзі, вже як приїде машина. Коротше, друзі, приїхав я ось на поле проконтролювати процес ненадовго. Ось молотить форшит, тут ось стоїть газон.
Відвозити зерно <clears throat> цього поля було щось шість гектар. Він його вже закінчує. Зараз я вже буду їхати до бази, покажу, якою дорогою їздить газон на базу, щоб вивозити зерно. Так, ну що, друзі, вже виїхав я своїм конем з поля. Зараз я зупинюсь. Ось тільки я вже від'їхав, там газон стоїть, там комбайн молотить. А я їду відкривати ферму. Ще не висипали, але ж потрібно відкрити дво, дві двері. Може щось підмести там ще. Оце наша пшениця ліва стоїть. Це тут там буде, по-моєму, будемо сіяти ріпак тут. Тому не, проб... не пропустіть обробку. Отут у нас також, це також наша пшениця. Тут майже все було засіяно нашою пшеницею. Тут тільки декілька городів було не нашої, а це все далі наше. Ось. Я їду зі швидкістю дванадцять кілометрів, не швидко, не повільно. Так як в мене велосипед більше не їде, тому я помаленьку їду, вітер не дує. Всяке таке. Це наша соя пішла вже. Яка гарна. Це у нас майже вся така соя. Де були вимочки, не можна було посіяти, то трішки менше. Але теж є. Нормально. Даже краще є. Це ніби наш. Да, так, так, так. Це наш, оце пшеничка. Наша. Це не наш город, тут вже ось покоси постелено. Тут якийсь малий молотив. Це також не наш город, тут також пшениця була. Ось наш город пшениці. І тут вже недалеко залишилося до нашої ферми. Давайте я трішки проїду, тут зараз ямки якраз переїду, де й увімкнусь. Ну ось я вже переїхав ямки. Тут є мале, невеличкі, ну ці переїжджаємо, там далі, там трошки назад більші були. І ось я вже доїжджаю до своєї ферми. Ну як, не до, не до лічно моєї, до нашої ферми доїжджаю. Зараз я відкрию, покажу. <clears throat> Також, друзі, якщо ми під цим відео наберемо саму більшу кількість лайків, то я буду знімати далі відео своїм лицем. Ось тут вже ми заїхали на територію нашої ферми. Тут два флекса стоїть. Один катовський дев'ятиметровий, один джондіровський шість, сім і шість. Дві кукурудзяних доміноні, там Європак.
Зараз я буду відчиняти. У мене просто немає подножки, то приходиться класти велосипед на бік. Зараз я достаю ключі. Одною рукою, звісно, це трішки неудобно буде робити. Ну нічого страшного, я думаю, я впораюсь з цим непростим завданням. Так. Оп. І заключую, заштопорюємо і ось ми вже в фермі. В фермі у нас дуже прохолодно. Температуру плюс тридцять, така як в нас на дворі. Дуже класно. Зараз буде трішки шумно. Все, і виїжджає одна половинка нашої двері. А, і велосипед буде заважати. Зараз я його віджену. Трішки назад. І виїжджаємо. Так. І ось тут ми зробили таке кріпління, щоб воно заходило туди і воно не вилітає. Зараз знову буде гучно. І відкриваємо, виїжджає друга половинка нашої ферми. Все, зараз я візьму, напевне, там замкнули. Я візьму ключі, поїдемо ще з другої сторони, ми закри... відкриємо двері. О. Фу. Зараз я би швидесенько туди поїду. Де, до речі, друзі, я буду десь в десять, дев'ять-десять годин буду сідати на газон, буду возити, а не буду в коморі. Ось стільки ми вже пшениці, пшениці перевезли. Це шість газонів. Е, так, зараз я відкрию ці ворота. Ну, ці вже буде складніше відкривати. Я думаю, що я впораюсь. А, воно не закрите. Можна було б навіть ключі і не брати.
Фух. Добре, що не на ноги. Так, зараз цього пальчика ми вставляємо, кидаємо. І, друзі, зараз я від, хоча б від розштопорю оці два, два е, важеля і вімкну камеру далі. Так, друзі, ну що, ось я розштопорив вже верхнє, нижнє, ці. Давайте будемо з вами відкривати. Ух ти, ні собі, нічого собі. Ай, що це воно так ріпить? Потрібно ці о втулочки помастити. Відкриваємо другу. Оця не скрипить. Ну що, друзі, ось скільки ми вже намолотили. Сідаю на велосипед і буду, їду туди в той кінець ферми і буду чекати, доки приїде газон. Приїде газон і буду, я вам покажу, як ми будемо вигружати. Тому дочекайтесь. Ну, вам не потрібно буде чекати, для вас це секунда пройде. А для мене це пройде. Це мені треба дочекатись, а не вам. Тому, друзі, вімкнусь, як приїде газон. Так, друзі, вже приїхала машина, ми біжимо вигружати. Ось машина, там мій товариш вже побіг. Друзі, зараз будемо вигружати, включусь. Так, друзі, виїжджаємо з товаришем з цієї, з ферми. Газоном. Юлки-пулки. Що пукнуло?
Так, ми, ми відео знімаємо.
Не надо. Я знаю.
Тихо. О, давай ще зерно заїдь.
Добре.
Будемо точно Аріона виганять.
Наша.
Ще не виїде, бо ти зараз як сцеплення кинеш, то буде.
Да я ж на нейтралці стою.
А, ладно.
Я вцепитися не можу.
Нарешті.
З третього разу втикнув.
Тормози. Давай, подожди, стой, стой, стой. О!
З третього не втикнули.
Давай першу.
А подожди, дай руки витру, боже.
<laughs> Нарешті. Давай жару.
Даю.
Дай Бог ми заглохнемо. Ти скільки цього руля будеш крутити?
Не І що
Куди ти що? Не в'їде в труси, блін.
Собака. Я б сказав би зараз, але ми відео знімаємо. Руки, руки, руки потіють.
Боже.
Так, можна кинути сцеплення поки. Та я головою случайно в камеру, подожди.
Та все, хватить його крутити, ти вже разом кругів двадцять. Ти вже мокрий раз. Разом зі мною, я, блін, десь ти держу, щоб передачу.
Не вибило. Все.
Нарешті.
Фінішна пряма.
Фінішна пряма. Вийшло сцеплення, я включаю.
Вижила. О.
Оба.
Руки просто не їздять по рулю.
А це перше? Оба. Оце точно.
Професіонали за рулем.
Диви, щоб зараз ми, блін, цьому.
А яке світло файне.
Вторая.
Вторая холості обороти.
двадцять.
Ква-ква. Я вже весь мокрий, глянь на мене. Тупо весь мокрий. Та куди ти лицо нахер ти лицо спалив? Запіарим.
Ух ти.
Юперний сир. Я ще пукну. Ну тут вже можна, ми вже на воздух виїхали. Все, давай камеру. Першу включу. Так, друзі, я тупо з мене вже стікає. Отак, друзі, виїжджає бричка наша. Виїхали, дали поїздить нам. Тут я вже весь, в мене спина мокра повністю. Тому, друзі, будемо чекати щось цікавеньке, щоб показати вам далі. Так, друзі, ось ми прийшли з товаришем. Любимо на машині їздити, треба любити підмітити. Беремо свої два апарата. Ви вже до цих апаратів привикли, вже можна топити. А, замітаємо. А,
Середина.
йоперний сир. Ну, починаємо, о, аж, аж свідки. Та типу нога вже. Коротше, друзі, буде щось ще цікавеньке, буду вмикати. Так, друзі, е, тільки що ось ми підмітали ферму. Ну, ми ж вигрузили, тільки що виїхали. Дзвонить до мене батько, каже, привези е, на комбайн фільтра. Ось ми взяли з товаришем фільтра цього на руль і е, їдемо до комбайна. Слава Богу, комбайн далетить, далетить не молоко, <laughs> молотить недалеко. Тому їдемо, друзі, я буду вимикатись, бо треба брати фільтра в руки, щоб він не деформувався.
Коротше, вимкнуся вже, як приїдемо до комбайна. Так, ну що, друзі, ми вже приїхали на ферму. Я провтикав зняти е, той шматок, як ми були на полі, бо ми приїхали, кинули фільтра і поїхали. Тому що ми вже дуже хочемо їсти. Я за день сьогодні з'їв тільки е, два бутерброда. Тільки два бутерброда. Мужики. Це таке без. Ось купили нам ковбаски, салямі. І хліба не купили. Це капець. Ну, будемо саму їсти. Зараз на половину тако поріжемо, будемо. Тому, друзі, побажайте нам приємного... А, ні, цим ріжемо. Апетиту.
Можна я вам дещо покажу? Бачите, який ножик, вроді би нормальний.
Опа! <laughs> Загорнувся. Коротше, все, друзі, ми пообідаємо, повечеряємо. І я далі включусь. Так, друзі, привезли ми вже восьму машину. На годиннику двадцять один сорок дев'ять, ну, без десяти. десять вже. І ще їдемо на поле, будемо... Вибачаю за оцей позіхун. Будемо молотити до талого. Можливо, навіть будемо молотити до ранку. Тому, друзі, зустрінемо з вами світанок. Якщо ми будемо молотити... Уф! Не сліпи! Ой, які фари на газоні файні! Ай, які фари. Оцінку фарам. Фарах в коментарях. Дайте оцінку фар в передніх коментарях. Від нуля до десяти. Отако збоку покажу. Бо так погано видно. Давайте оціночку. Так, друзі, їдемо на поле, тому е, вимкнуся вже, як приїдемо на поле до комбайна. Так, друзі, ну що, я ось приїхав тільки на поле. Став ось. Вон комбайн молотить. Там поїхали туди дивитись, як вони змолоти... змолотили. Мені сказали, сиди, якщо махне, то будеш під'їжджати. Зараз я вам покажу, як фари. Бляха, не видно, відсвічує. А якщо тако стану. Ось, коротше, отак вони мені дуже подобаються, ці фари. Тому я зараз мене, я не знаю, чи в мене вийде відзняти якісь кусочки багато, тому що в мене вже е, шість відсотків. І я не знаю, чи багато зможу відзняти, чи не багато. Тому, друзі, що буде, якщо буде багато заряду і я зможу відзнімати, я буду, звісно, це відзнімати. Так, ну що, вигрузка. Перша вигрузка прошита, повний бункер.
Ось така, друзі, вигрузка, коротенька вигрузка, тому що тут взагалі у мене залишилось чотири відсотки, тому, друзі, буду знімати все по мінімуму. Тому вімкнуся вже, як буде ще щось цікавеньке. Коротше, друзі, це ві- цей кусочок буде на десять секунд буквально. Я постараюсь вкластись. По-перше, в мене сідає телефон, по-друге, в нас вже блискає. Тому, друзі, ось це ми вже висипаємо і далі переїжджаємо на ось цей кусочок. Тому буду ще цікавеньке, буду підзнімати. Коротше, друзі, вже на годиннику годин, е, час п'ятдесят п'ять ночі. Ой. Е, Ми вже при- приїхали, стали, дощ влє. Розпочався спочатку маленький дощик, моросили, замолотили трохи. І ми зараз домолотимо невеличкий. Розійшовся такий щось. Це капець просто. Я, друзі, не хочу вилазити з машини. Тому що я не представляю, яка температура зараз на дворі. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Всім дякую за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Всім удачі і всім па-па.